Коли Діві Марії возвістив архангел, що вона родить Месію, Сина Божого, вона согласилася, лише уточнила, як буде Різдво, бо вона прийняла рішення мати берегти дівство. І коли попривіталася з Єлизаветою, то, маючи вже в чреві Месію Господа Ісуса і велику благодать, вітання Діви Марії наповнило Духа Святого Єлизавету. І вона ісповнилася Духа Святого і сама стала пророчествувати. І вдруг називає Єлизавета свою племянницю матерю Господа. Вдруг мама Єлизавета по вдохновенню Духа Святого каже, най буде Йоанн. Бог дає кожному з нас імена. Причому у Закарпаттю ми помнимо, що ім'я чоловікові не бірка на чолі, а суть. Сутність чоловіка в імені його. Почому же так много у нас, у русинів, фамілії і ім'я Іоанн? То іменно все відноситься до нашого народу. Ми любимо Іоанна, бо Йоанн що зробив? Він в 30 років виходить на проповідь і представляє нам авторитетом пророка. Людям каже, вот Агнець Божий, Ягнятко Боже Ісус, котрий йде взяти наші гріхи на себе. Вот яка місія Йоаннова. Так вот почему у християн то ім'я записано в серцю. Нам Іоанн зробив свідчення. І та стаття, котрою мене судять, означає нарушення рівноправності громадян. Но ця стаття требує дію, яка нарушає то право. Но в суді написано, що я нікого не оскорбив. Потерпілих не є, тайних доносчиків не є, тоді за що мене судять? А от провокаційно прокуратура протлумачила невірно, як профанацію, закон, ту статтю. Мало того, Європа давно відказалася від того, що можна в чоловіка порушити його релігійні переконання. Всі спеціалісти, юристи в Європі сказали, релігійні переконання – це таке внутрішнє, як сімейна любов.
Якщо чоловікові все село буде казати, твоя жона недобра і сяка, і така, но він, коли любить свою жону, на його любов то не впливає. То внутрішнє чувство. Якщо чоловік вірує в Бога, а нам нині говорять, що ми шпіони, не впливає на нашу релігію, коли телевізор повний брехні, лжи, обмана, а такої дикості, що не хочеться навіть ганьба слухати, із варварством, но на то не впливає на нашу релігію. Наші релігійні переконання не можеш порушити. Вияснилося то саме є, що не є людей потерпілих і не було дії порушення цього закону. Ми, русини в Закарпатті, маємо 7 січня Різдво. Хто посмів поміняти нашоє? Воно і загальноукраїнське, но й наше русинське. А Верховна Рада зняла вільний вихідний день із нього, грубо, смертельно порушила законодавство про релігійні організації. Сьогодні якраз на ту тему каже римлянам 13 главі Павел. Браття, не вдивляйтеся гоненням на церкву, не вдивляйтеся ненависті безбожників на церкву, бо нині наступив час пробудитися людям Божим від сна гріховного, бо нам ближе спасення, чим колись ми увірували. Ніч пройшла, день приблизився, і так призиває нас усіх у час гонення, в час в Україні православної церкви Павел: откиньте діла тьми, одіньтеся во всеоружие Божоє, в оружие світла. Видите, сей світ пустий, бездарний, варварський, у темноті любить ходити, брехати, обманювати, клевати. З другого боку, каже Павел, одіньтеся в Господа Ісуса. Попечення по плоті не прощайте в похоті. Немочного у вірі приймайте, не требуйте від нього дуже сильної віри. І нікого не осуждайте. І лише у тому случаю, коли ви зумієте порозуміти, що Бог подарив нам оправдання во Христі вірою нашою, а не ділами закона, ось ніхто не хвалив, то значить ми діти Божі, котрих сей світ возненавидів за що? За нашу віру святу. Темнота возненавиділа світло. Темнота, тупік возненавидів прямий путь. І тому, з чим вони можуть нас бити? Діалог програють. В телевізорі нам бояться дати равний діалог, ми їх покладемо нараз, як кажуть, в цьому світі в калошу.
А вони мають суд, а суд подконтрольний. Вони будуть судити. Почому? Бо вони хочуть зробити зло церкви. І блаженнішого зняли громадянство. Люди, котрі деколи не етнічні українці, від етнічного українця зняли громадянство. Це катастрофа 21 віка. Сьогодні каже Іоанн Креститель: держатися, покайтеся, бо приблизилося Царство Божоє. А ми, православні, маємо крила, способні піднятися над землею і увидіти пустоту сього світа. Мій дідо був русин, котрий пройшов через Америку, вернувся з Америки православним. Крест поклав православний перед церквою з косою перекладиною. Ніхто не смів міняти крест, бо американт поклав. Да й не було тоді ще такого фанатичної ненависті уніатів до православ'я. Однако ми знаємо, хто наші батьки, знаємо, яка наша віра. А потому в день праздника Йоанна Крестителя ще раз кажемо: Іоанне, ти як вопіющий в пустині, поможи, щоб ми, почувши твій голос, прийшли до Христа остаточно і більше ніколи свого рішення не міняли, держали бися того путі, на котрому є клич Господній: «Прийдіть до мене всі труждаючі, обремененні, я успокою вас». І казали Іоанну Крестителю: «Іоанне, ну промовчи, мовчання золото, будеш мати землю, будеш мати рабів, будеш мати золото». А Іоанн Креститель у верблюжу одежу вдівся і крикнув правителюві: «Іроде, Іроде нещасний, не маєш права мати жону, братову жону собі взяв». Да, пострадав, да, голову отсікли, но голос його й нині призиває нас не боятися. Правда, сьогодні не голову дріжуть, а сатаністи мають свої газети, інтернет, журнали і, конечно, правоохоронні органи, котрі нині колективно, як організоване сообщество, почали переслідувати канонічну православну церкву, в тому числі і нас. Повторюємося, десятки священиків судять за порушення рівноправності, коли наші права порушені.
Ми держимося, бо наш народ прийняв православ'я 1150 років назад. Ми носителі Карпаторуської православної церкви, і ми нікого не боїмося. Ми розуміємо, якщо держимося свого і православної віри, і національності, то остальное нам помагало бути і добрими громадянами Австро-Мадярщини, Мадярщини, Чехії, Совєтського Союзу і нині України. Бо лиш так поступають живі во Христі православні Закарпаття, держася нині як єдно ціле з Українською православною церквою і з її предстоятелем блаженнішим митрополитом Онуфрієм, но у вічності віруємо в'єдно з Іоанном Крестителем. І зо всіми святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.